Не секрет, що у наш час найдорожчим продуктом є інформація, а успішною вважається та людина, яка точно знає, де і як її можна отримати. Херсонська обласна універсальна наукова бібліотека імені Олеся Гончара пропонує комфортний і легкий доступ до інформації, яку потребує сучасна людина. Причому послуги книгозбірні постійно розширюються. Так, однією з останніх новинок є безпровідний інтернет Wi-Fi, що дає можливість працювати у всесвітній мережі на території бібліотеки зі своїм персональним комп'ютером. Якщо виникають труднощі, компетентні і професійні працівники завжди прийдуть на допомогу. Інтернет-центр, розташований на першому поверсі, пропонує індивідуальні та групові консультації з питань пошуку інформації у всесвітній мережі. Роботу проводять як з дорослими, так і з наймолодшими відвідувачами інтернету.
Класі можеш прослухати дома на своєму комп'ютері. Там багато конкурсів.
Бібліотека вже давно працює за європейськими стандартами, а тому тут враховані умови роботи користувачів з особливими потребами. До їхніх послуг періодичні видання шрифтом Брайля, аудіокниги, CD-диски, безкоштовний доступ до інтернет-ресурсів. Світ не стоїть на місці, постійно розвивається. У ногу з часом іде і бібліотека. Вона вже давно перестала бути місцем, де можна тільки знайти необхідну інформацію. Сьогодні це ще й науково-культурно-освітній центр нашого регіону. Працівники книгозбірні досить часто організовують виставки у різних відділах. Об'єднує заклад навколо себе і творчу інтелігенцію – фотохудожників, музикантів, письменників, майстринь. Незважаючи на швидкий розвиток електронних технологій, продовжує жити і успішно знаходить своїх шанувальників книга як матеріальна цінність. У відділі реєстрації та контролю на першому поверсі вас запишуть до бібліотеки, оформлять або перереєструють читацький квиток. Поруч до послуг читача відділ міського абонемента, де літературу можна взяти додому терміном до 15 днів. Фонд налічує понад 70 тисяч примірників різних видань. Відділ краєзнавчої літератури та бібліографії формує бібліографічну базу про Херсонську область. До речі, на сайті книгозбірні можна знайти чимало корисної і цікавої інформації про наш регіон, а також відомих людей Херсонщини. Частими гостями закладу є студенти, педагоги, науковці. До їхніх послуг – науково-методичний відділ. Рідкісні та цінні видання книг також можна знайти у книгозбірні. Тут діють експозиційні книжково-ілюстративні виставки. Працівники відділу часто запрошують гостей для зустрічі зі студентами і всіх, хто цікавиться давниною. Книги, періодика, художні альбоми з усіх видів мистецтв, ноти, колекція грамзаписів, компакт-дисків – все це пропонує відділ документів з мистецтв. А от оперативно ознайомитись з новими виданнями бібліотеки можна за допомогою спеціалістів у секторі нових надходжень.
До послуг користувачів бібліотеки постійно діюча виставка «Нові надходження».
бібліотеки. На ній представлена література з усіх галузів знань, починаючи від наукової і закінчуючи художньою літературою. Всі нові видання, які надходять за останній період часу до бібліотеки, в першу чергу потрапляють саме сюди.
Регіональна бібліотека імені Олеся Гончара – сучасний заклад, що максимально задовольняє потреби своїх користувачів. Це пов'язано з постійним зростанням професійного рівня працівників і керівництва, а також тісною співпрацею і обміном досвіду з країнами Європи.
Ми, як і завжди, дуже добре співпрацюємо з міжнародним світом бібліотечним. І що приємно на сьогодні сказати, у нас запроваджується в області дуже добрий проект від громадської організації IREX Посольства США в Україні щодо нового проекту глобальної бібліотеки в Україні. Бібліотека отримала грант на 20 тисяч доларів і 10 комп'ютерів буде встановлено для тренінгового центру всіх бібліотекарів всіх систем і відомств. Вони будуть проходити навчання щодо використання інформаційного ресурсу, який виставлений в інтернеті, курс навчання, як користуватися все-таки комп'ютерами, як їх запроваджувати в регіоні в цілому, від сільської бібліотеки до вузівської, коледжу і так далі. Дуже приємно і те, що два райони також вибороли цю перемогу, і такий проект пішов на Білоозерський і Каланчакський райони, де будуть підключені до інтернету сільські філії. Напевно, вже стало традиційним те, що бібліотекарі проходять стажування за кордоном, і по цьому проекту глобальної бібліотеки в Україні у нас зараз буду проходити стажування я в США, в штаті Чикаго, і співробітниця наша, завідуюча відділом комплектування Сірова Тетяна Миколаївна, їде по іншій програмі також з 14 квітня до США по іншій програмі, що стосується стажування і розвитку бібліотечної галузі на Україні. Тож бібліотеки не стоять, вони крокують в ногу з часом. І я думаю, що зміна влади тільки, напевно, несе нову надію, якісь сподівання про те, що це піде тільки на користь бібліотекарям і бібліотечній галузі в цілому.
Діє у бібліотеці Канадсько-український інформаційний центр, створений за сприяння Канадського товариства приятелів України. Відділ документів іноземними мовами, де, крім всього, можна отримати перекладацькі послуги, займатися вивченням іноземних мов. Ресурсно-інформаційний центр «Вікно в Америку», створений за фінансової підтримки Посольства США в Україні. Центр європейської інформації, робота якого сприяє обізнаності у сфері європейської інтеграції тощо. Регіональний інформаційний центр обробляє, зберігає, представляє в мережі інтернет інформацію про наш регіон через регіональний інформаційний портал «Кавун» та портал з питань культури, мистецтва і туризму «Арт-Кавун». Все це та багато іншого і цікавого можуть знайти жителі і гості Херсонщини у бібліотеці імені Олеся Гончара, яка завжди працює за високими стандартами, 100% задовольняє потреби сучасного вимогливого користувача.